Увага! Увага! Доброго ранку, шановні судді! Судді, не зраджуйте своїй присязі! Ватажки рейдерів знаходяться у міжнародному розшуку, вони переховуються від правосуддя. Але зараз вони намагаються захопити майно товариства «Київ». Сьогодні, 16 жовтня, відбувається розгляд цієї справи. В умовах правового нігілізму, що охопив нашу країну, ви, шановні судді, залишаєтесь єдиним і останнім форпостом права. Ми віримо, що принциповість і непорушність вашої позиції будуть запорукою вашої об'єктивності.
Спочатку представтесь.
Директор з питань інформаційного забезпечення діяльності Антирейдерського союзу підприємців України Сергій Коломієць. Це одна з багаточисельних акцій громадської непокори, які здійснює Антирейдерський союз по приверненню уваги громадськості і суспільства до проблем з правосуддям, які існують в державі. Це підтримку і захист колективного члена Антирейдерського союзу. І всі попередні якраз допомогли тому, щоб судді не винесли неправильного рішення. Засідання перекладалося, теж є маленькою перемогою.